Не хочете варити, можна інший варіант. Протушити на сковороді буде теж смачно, швидко і легко. Для цього нам потрібна сметанка двадцять один відсоток. Можна взяти жирнішу куплену, можна домашню сметанку, можна вершки домашні або куплені. Жирність будь-яка. Масло в мене шістдесят три відсотки жирності, можна і жирніше взяти, мені таке підходить. Сир будь-який. Сир весь смачний. І пельмені так само будь-які, зі смаком курки я взяла, там є ще інші, там начинка, ну, буде теж смачно. Натираю для початку сир. Ну, тут приблизно двісті грам. Масло не шкодую, даю десь так, двісті п'ятдесят-триста грам. Хай він розтопиться. Рівномірно по сковороді. Пора закидувати пельмешки. Додаю сіль, перець, паприка копчена, орегано, він дає свій особливий смак. Ну, теж без фанатизму. Італійські трави. Це треба зараз гарненько перемішати. Треба перемішувати, тому що щоб не прилипне. Це так як у воді, не зваж, не перемішуй, і воно злипнеться. Беру сметанку, ну, три ложки. Е, трішки розводжу з водою. Все. Перемішую. Е, пройшло пару хвилин. Вони вже добре обсмажились і перемішуємо, щоб це все з'єдналося. В процесі я перемішую, е, додаю сіль і перець. Ну, солі не переборщити, бо там сир солений.
Готово. До десяти хвилин. Я люблю такі, що вони плавали в тому соусі. Хто не любить багато соусу, давайте менше сметанки. Ще зверху щедро всиплю сиру. І зеленої цибульки. Так. Вуаля, все готово. Смачного, приємного апетиту! Готуйте з любов'ю для своїх рідних і все саме смачненьке.